Привіт! Ви дивитесь «Вухаті та Хвостаті» програму про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні наша команда підготувала для вас таку цікаву інформацію. Унікальні кадри народження дельфіна зробили на Гаваях. Кладовище для тварин зарахували до видатних місць Нью-Йорку. Українці заводять тварин замість дітей. А також ми відвідаємо виставку непородистих собак. Собак завжди вважали кращими друзями людей. Адже це друг, який ніколи не зрадить вас і не проміняє на іншого господаря. І неважливо, які у нього титули чи якої він породи. Аби нагадати нам, що у собаці перш за все варто цінувати вірність та відданість, волонтери організували виставку непородистих собак «Друг». А зараз ми з вами відвідаємо виставку «Друг». Я вас познайомлю із безліччю непородистих собак, яких просто обожнюють їхні господарі. Головною метою виставки було показати глядачам, що ці собачки хоч і не мають родослівної, але мають велике любляче серце і більше того, виконують команди на відмінно. Ще однією метою цієї виставки було привернути увагу людей саме до проблеми безпритульних тварин, так і зібрати хоч якісь кошти для того, щоб утримувати собачок у притулку.
Так, звісно, ну, однією з частин заходу ми привезли сюди деяких жителів нашого притулку.
Ось цей житель вже засинає, як бачите, хропить, трошки похропить.
Моніка.
<laughs> Вже не хоче.
Так, і ми показали, які собаки у нас живуть в притулку. Ми взяли сюди найменших жителів, цуценят, і, звісно, бокси наші стояли. Тобто інформативна мета, як і на всіх наших заходах, звісно, тут підтримується, щоб люди дізнавалися, що от у нас є притулок, що звідти можна брати тварин, щоб дізнавалися про проблему взагалі безпритульності і гуманне поводження з чотирилапами.
А ось тут представлені собачки, які шукають собі господаря. Зокрема, оця прекрасна такса, яка зараз розмовляє, мабуть, з нами. Розкажіть, будь ласка, що це за прекрасна така собака, яка дуже непосидюча, як так спостерігаю.
Это
І розмовляти, мабуть, любить.
все, умница. Это такса-потеряшка. Не знаю, по какой причине, но уже больше месяца хозяин ее не ищет, и мы решили отдать ее в добрые руки людям.
которые захотят иметь себе такого чудесного друга.
Тобто, якщо зараз е, господарі бачать цю прекрасну таксу, якщо вона дійсно загубилася, то зверніться у притулок «Друг», так?
Да, конечно. Если люди, которые хотят себе таксу иметь, вот такого чудесного друга, тоже могут обращаться к нам в приют, мы с удовольствием отдадим ее в их руки.
Тобто комусь все-таки пощастить. А ось це Моніка. У притулку вона живе вже давно. Вона дуже ласкава, вона обожнює дітей і буде прекрасним другом. Так що, якщо ви шукаєте ось таку собаку, яка любить, щоб її гладили по животику, то звертайтеся до притулку. А ось це от Грета. Ми вже вам показували цю прекрасну собачку. В неї немає однієї лапки, тому що вона потрапила у Д Т П і, на жаль, довелося її ампутувати. Грета дуже активна, незважаючи на те, що в неї всього три лапки.
У нее хоть и три лапы, но она очень мощная, сильная собака, да. Любит гулять, бегать, не уступает четырехлапым своим сородичам.
Знайомтеся, ось це Боніта. Вона також потребує вашої любові. Вона дуже хоче мати господарів, адже вона лагідна, вона любить дітей і буде прекрасним другом та компаньйоном. Лише погляньте ось ці очі. А ось тут відвідувачам виставки пропонують вибрати собі маленьке цуценятко або кошеня. До, до того ж варто сказати, що вибір такий великий, особливо кошеняток. Лише погляньте, ось руденькі, чорненькі, біленькі. Дівчата, скажіть, будь ласка, вам хтось уже з кошенят сподобався?
Оцього. Чорний з білим.
А оцю гламурну собачку звати Дана. Скажіть, будь ласка, як вона потрапила у вашу сім'ю?
Подобрали ее в районе рынка Седова. У собачки были сильно травмированные лапки, она не могла ходить. Ну, долго выхаживали ее. Живет уже у нас восемь с половиной лет.
Я бачу в неї такий одяг елегантний і е, рожевий е, пасок. <laughs> Хто придумає такі костюмчики?
Ну, вообще мама любит такие вещи. Ну и собаке, как видите, в нем комфортно.
Тобто вона і вдома ходить в одязі?
Не, ну дома, конечно, нет. Ну, так как сегодня выставка, то решили приодеть ее немного.
Тобто Дана знайшла не лише господарів в вашій сім'ї, так, а ще й дизайнерів. <laughs> А ось це Харт. Він отримав сьогодні третє місце на виставці, але він дуже незадоволений цим результатом і постійно гавкає. Так, Харт?
Да, дискриминацией, потому что опять про- проиграл девушкам. Ну так же нечестно, правильно, Ха? Да, да, опять дискриминация мужчин. Правильно.
Я, наскільки так зрозуміла, він у вас дуже е, любить танцювати.
Он вообще, о- фу, он вообще очень подвижная э, собака. Вообще по породе э, у него смешаны две породы, э, как нам сказали, кане-корсо и доберман. Э, что кане-корсо, что доберман, они очень подвижные породы собак. Почему у нас Харт такой очень подвижный? Э, Он сплошной клубок энергии.
Де ви взяли ось таку суміш порід? Ви в притулку його взяли чи
Нет. Нет, мы привезли с Киева как чистопородного боксера немецкого с родословной совсем. Э, Нас ее лишили, так как, э, вы видите, он не боксер. Но мы от этого не, не расстроились. И когда нам предложили вернуть собаку, а забрать деньги, мы просто решили, что нам нужен друг, а не нужна э, порода.
а не якісь документи, правильно?
Да, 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 да.
А ось це Марс, друг нашої гламурної Дани. Е, Я знаю, що ви для своїх улюбленців е, шиєте костюми, так?
Э, ну, не совсем шьем, б будем честно сказать, да, подбираем.
Підбираєте.
<chuckles> Так что даже без примерки. Так что так у нас получилось.
А скажіть, будь ласка, от о, я знаю, що у вас дві собачки і два котика. Котиків також одягаєте <laughs> в костюми?
А, ну, дома, ну, они у нас, в принципе, домашние, то, в принципе, дома, да, х любим украшать, там бантик какой-то по по повесить или ошейничек какой-то с камушками.
Угу.
Вот это мы любим тоже. Так что у нас дружная компания, и вся разношерстная, вот, и ра разно, э, так сказать, разноодетая.
Так, і найголовніше, сьогодні Марс став переможцем, он його кубок.
Да, он заработал сегодня кубок, заработал сегодня обед не только себе, но и Дане, так что добытчик в семью всё. Вот. Он у нас, конечно, очень талантливый и способный, надо больше с ним только заниматься.
Ви лише погляньте, який е, красень, і, наскільки я знаю, це найстарший учасник сьогоднішньої виставки, правда?
Да, ему около одиннадцати лет примерно. Точно не знаю, потому что на улице нашла.
А скажіть, будь ласка, е, ви сьогодні брали участь у виставці?
Ну как, э, просто по рингу прошлись, а так, чтобы в конкурсах каких-то. Ну, ну, он столько собак он никогда еще не видел просто. Он, он весь растерялся.
Зрозуміло. А от е, я пропоную зараз нашим телеглядачам показати, який це красень, адже е, повернись, будь ласка, обличчям чи мордочкою до наших глядачів.
Барти, повернись. Стой.
Е, ось погляньте, ось цей пес, він є непородистим, але я просто вражена, я не знаю, я таких гарне, гарненьких песиків ще не бачила.
Есть такое дело.
Реально класний він у вас. Шерсть така. А м, як ви думаєте, як, яка це суміш порід? Ви так не, не за...
Лайка с колли, колли, лайка с, с ретривером.
Угу.
Где- Где-то, ну, лайка здесь точно.
Лайка точно, так?
<laughs> Да.
А скажіть, будь ласка, як ви взагалі його знайшли? Де знайшли?
Сидели во дворе просто с друзьями. Тут бежит собака. Подходит и давай улыбаться. Он заулыбался, я не выдержала и привела его домой.
Ви лише погляньте на Барта, і тоді ви зрозумієте, що всі собаки, незалежно від того, чи вони породисті, чи не породисті, вони дуже гарні і вірні людині. Унікальні кадри народження дельфіна зняли на Гаваях. Чому українці заводять тварин замість дітей? Кладовище стало видатним місцем у Нью-Йорку. Хочете знати більше? Тоді залишайтеся з нами. Молоді українці замість дітей воліють заводити собак і кішок. Останні соціологічні опитування показують, що більше половини молодих сімей надають перевагу домашнім тваринам, а не дітям. Психологи впевнені, статистика втішна, адже свідчить про високий рівень відповідальності молодих сімей. Тварини – це досвід першої відповідальності. Молода пара може бути просто не готова до появи дитини морально, матеріально або ж психологічно. А домашній улюбленець сприяє тому, аби така готовність з'явилася. Тож вибір на користь тварин, а не дітей, не віддаляє момент народження дитини, кажуть психологи. Це абсолютно незалежні один від одного процеси. Втім, коли в сім'ї з'являється малеча, наявність тварин буде лише позитивним фактором. У С Ш А кладовище домашніх тварин стало історичним місцем. Кладовище домашніх тварин внесли до Національного реєстру історичних місць С Ш А, розташоване в містечку Хартсдейл поблизу Нью-Йорка, повідомляє Associated Press. Виконуюча обов'язки зберігача реєстру Керол Шал заявила, що внесення цього кладовища у список історичних місць – найкращий спосіб визнання тієї важливої ролі, яку домашні тварини зіграли у національній історії та культурі С Ш А. Хартсдейльське кладовище – найстаріше та найбільше у С Ш А кладовище домашніх тварин. Воно було засноване у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році лікарем-ветеринаром Семюелем Джонсоном. На кладовищі поховано близько сімдесяти п'яти тисяч домашніх тварин і близько семисот їх власників. У Полтаві центром розгулює єнот. Вже рік у сім'ї Володимира Терещенка живе єнот Полоскун на прізвисько Кроха. Його привезли і подарували пану Володимиру друзі із Канади. Кроха у Полтаві вже став знаменитістю. Про нього не лише пишуть ЗМІ, але й обожнюють містяни. Господар каже, що навіть із іншими домашніми улюбленцями єнот непогано вживається. Кота любить, а на московській сторожовій спить.
Унікальні кадри народження нового життя зняли підводники у штучній лагуні на Гаваях. Вони зафільмували появу на світ дельфіна. Матуся, дванадцятирічна Кіо, народжувала вперше, тому постійно була під пильним наглядом спеціалістів. Усе минулося без ускладнень. Малюк здоровий, мама теж. Утім, ризик ще є, кажуть ветеринари, адже перший місяць життя для дельфінів вважають критичним. Хочете дізнаватися більше новин із світу тварин? Тоді знаходьте нашу сторінку у Контакті, будемо чекати. А ми з вами, на жаль, будемо вже прощатися. Не забувайте посміхатися. Зустрінемось.